Стані. Давайте знайомитися. Мене звуть Євгенія, я психолог, вже практикуючий, з вищою освітою, пройшла всілякі навчання і тепер розумію, як побудована наша психіка. Я в залежних стосунках не можу вийти, тоді цей ефір точно для вас. І дивіться, я, знаєте, не хочу нікого тут засуджувати, давайте одразу. Я вам скажу, що я сама була в співзалежних стосунках. І дякую, да, можна подякувати <laughs> за інформацію, за ефір. Сама була. Тому, хлопці, дівчата, для мене це не просто психологічна якась тема, да, вас тут чомусь повчати. Я, добре утречка, да, я була сама в цих відносинах, я можу вас зрозуміти. Да?